Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 908 890 особин за добу 1670, танків 10 438 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 21 701 одиниця за добу 16, артилерійських систем 25 265 одиниць за добу 58, реактивних систем залпового вогню 1343 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1118 одиниць за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 30 926 одиниць за добу 108, крилатих ракет 3121 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 42 070 одиниць за добу 169, спеціальної техніки 3787 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!